Привіт! Мене звати Олександр, я працюю в компанії «Євросвітло». У нас з'явились новинки. Балки для лампи Т вісім. І не одна, а відразу три моделі. Балка для лампи світлодіодної Т вісім дозволяє з мінімальними витратами освітити приміщення. Для заміни ламп не потрібне спеціальне обладнання або унікальне знання, тому встановити нову лампу може будь-хто. Корпус балки з міцного металу. Він пофарбований в білий колір, щоб краще збігатися з розсіювачем лампи Т вісім і звертати якнайменше уваги при монтажі на стелі або стіні. Корпус також має отвори для накладного монтажу, а шурупи для кріплення докуповуються окремо. Цоколь з прозорого полікарбонату стійкий до ультрафіолету і високих температур. А мідні контакти ефективно проводять електрику. Клеми для підключення до мережі є в комплекті. Кріплення ховається в корпусі для збереження цілісності під час транспортування. Корпус на дві лампи швидко готується до монтажу. Достатньо просто відкрити корпус, витягнути цоколі і зафіксувати їх в пази. А для моделі на одну лампу процес іще простіший. Просто відкриваємо корпус і виставляємо цоколі. Готово! Ну, окрім того, що треба ще домонтувати електрику і закрити корпус. Але така ж сама процедура необхідна і для моделі з двома лампочками. В зборі це виглядає якось так. Процес монтажу балки максимально простий. Беремо саму балку, відкриваємо корпус, беремо кабель живлення, під'єднуємо через клемник. Далі фіксуємо балку на монтажні отвори в місці установки. Відкриваємо цоколі, накриваємо кришкою. Готово! Залишилося тільки підключити нашу лампу. Модель на дві лампи трішки відрізняється. Корпус теж треба відкрити, і фіксація теж відбувається через монтажні отвори, але сам цоколь лежить прямо в корпусі, тому ми його витягаємо і на оці от кріплення фіксуємо в пластиковому блоці. Готово. Далі процес не відрізняється і з іншого боку, після чого ми просто закриваємо корпус. Ось такі новинки вже доступні для замовлення. Також нагадую, що вони найкраще працюють саме з нашими лампочками. Ні, звісно, підійде будь-яка, але з нашою лампочкою воно світитиме якось особливо.